Овідіопольська селищна рада повідомляє, що 3 квітня 2025 року об 11:40 відбудеться електронний аукціон щодо оренди об'єкта комунальної власності. Це частина нежитлової будівлі з господарськими будівлями та спорудами загальною площадю 86,9 квадратних метрів, розташованою за адресою селища Овідіополь, вулиця Тараса Шевченка, 185/1. Період подання пропозицій до 2 квітня 2025 року. Стартова орендна плата на аукціоні 6123 гривни та 88 копійок на місяць. За довідками обращаться до Овідіопольської селищної ради за телефоном, вказаними на екрані. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.